Боже мій, кавалерка.
Я не знаю.
Та то ще маленька. А, холодець забула.
А, то ти завжди такий ботік.
Та я завжди такий їм, то то. Цілий рік чекаю Пасху, щоб з'їсти от такі от дві-три канапки. Цілий божий рік.
Та ти це, я тобі можу дозволити їх без.
Можна без того, так?
Можна і зимою, весною.
Моніка, що ти нічого не їш?
Вона думає, що вона хоче.
Хотіла так їсти.
А що ж?
Дивіться, вже ми поснідали. Іляна зробила ось таке тірамісу. Таке взагалі дуже-дуже гарне. І Моніка вже сидить і каже, ну то вже би ту клубничку з'їла, полуничку, полуничку з'їла.
Полуничку,
А я кажу, ну та чекай зараз. А я кажу, та зараз будеш їсти, ну а можна? Я кажу, та можна, та вона б вже тако їла ту полуницю з того. Я кажу, чекай, треба врізати. Тобі великий кусочок різати?
Ну, головне, щоб була полуниця.
Головне, щоб була полуниця, але ти, Ляна, молодець. Молодець. До речі, тірамісу дуже люблю. Дуже. Але в мене є. Ну, але дуже гарно. Доски розріз гарний. Бачите, так само мочиш, як я, так добряче. Бо дехто так.
Та вони аж розвалювалися. А оці в молоці мочали.
Та, і мені. І оці во тістечка Ляна зробила, але кавалерка супер. Я вам говорю, мене паска, я її дам на мастер-шеф. Вона буде там стояти, я не знаю, мені буде, мене будуть на балкон відправляти, я зразу буду кипішувати, такий балкон то добре. Знаєте, на балкон то зразу радість буде. Тобі, Ляна.
Сідай п'ять.
Сідай п'ять, тобі, Ляна, кусочок.
Мені кусачок.
Кусочок?
Угу.
Так, щоб більше полунички було? Ну як тобі, Моніка? Бачите, кавалерка, ви завжди говорите.
Моніка.
Та все, полуничка, то вона вже все. Навічна артистка, я просто артист. А?
Ви розумієте? Яка несправедливість? Просто дивіться, їх там четверо.
Ти ще хочеш?
А я сам. Я зараз до Аркадія позвоню, прийде.
Давай.
Зараз я з ним тут.
Щастя, здоров'я всіх.
Чекайте на завтра.
Може буде.
Ну все, пока.
О, ні, мені того не треба. Що
А, ти далі знімаєш?
Ну, що до Моніка, що ти си запутала, дитина? Що таке? Ти мені скажи, чого ти залізла наперед?
Так, власне.
Я не знаю. От чесно, я не знаю. От ко вилазь, йди в траву. Тепер чисть там.
Я тобі нахрубаска якась.
Та я не розумію, що ти сюди треба було зразу. А там ще більше болото?
То ти зазирни.
Ну то не сідай, я зараз іди сюди з тої сторони сядь, я зараз від'їду.
Я зараз від'їду. Сильно ну, диви, як вимости. Капець. Все, не трогай, я тобі вдома почищу. От бачиш, що ти з нами поїхала, бо ти хвіст малий. Так? Скучно тобі з нами? Бачите, саме головне казали, будь вдома. Ми поїхали, кавалерка, бо треба було Ляну завести. Але то на пару хвилин. Казали їй, будь вдома, зараз приїдемо.
Ну, я знімлю, яке там болото.
Я їду з вами. Що? Знімеш? Ну давай. Скоро. Ей, ну, не гони по болоту. Давай швиденько. Показала?
Йду я.
Моніка?
Та йду.
Показала болото?
Ну, капець.
Ну, а ти ще по тому болоті ходила. Скучно тобі? Та де так можна жувачку жувати? Ти голодна? Ей, Моніка, ти принцеса чи хто ти є? Та якби могла кавалерка, вона би то плаття <laughs> зняла вже давним-давно. О, дивіться, дивіться, що виробляє. Красотка. А в нас, кавалерка, погода шикарна.
Красива погода.
Дуже небо таке гарне, гарне. Дуже.
Будемо їсти кисленко.
Так.
Як це виглядає? Кислиця.
Кислиця.
Ну, вона вроді з смаком дині.
А ну давай. Так.
Я скривлюсь.
А ну давай.
Давай челендж, щоб я не скривила.
Давай. <laughs> Челендж проіграла. Ти челендж проіграла, бо ти скривилась. О, супер.
О, ну солоденько.
Молодець. Кавалерочка, в мене сьогодні новий компаньйон по намотуванню кроків. Так, Моніка? <laughs> Йде і каже, тако, де ми йдемо? А я кажу, просто йдемо. А вона каже, ти мені конкретно говори, де ми йдемо? Я кажу, ну перше зайдемо в рукавичку, знаєте. Треба дитину чимось задурити. Зараз її задурю. І так один кружок намотаємо. Правда, Монятко? <laughs> Бачите, їй вже то не подобається. Ну, але вже як є. Знаєте, на Пасху добре, але людина переїдає. І це просто так наїлася, можна сказати, об'їлася. Я вже в обід практично засинала, а потім думаю, ні, ні, Галинко, ти зараз сон переб'єш. А так, 10-та година на бокову. Та? Бачите, з-під ока сидить, та й таке.
Ми, кавалерка, вже вдома з Монікою, сильно круги не намотаєш, я говорю вам по правді, але бігає за мною вже третій день і каже: "Галя, давай запишемо тренди Тіктоку". Я кажу: "Давай, які?" А вона каже: "Та ти мені напиши, але такі, знаєте". Ні, вона каже: "Ти знаєш, ти мені такі англійські слова, такі тяжкі напиши, хоча з англійської, але тяжкі". Ну я що могла, то виписала. Вона каже: "Пиши, сідай". Кавалерка, написала 10 слів. 10. І хочу, щоб вона зараз читала. На раз, два, три, чекай, бо я ще писок води не набрала. Чекай, я махну, а ти їй скажеш.
Може?
Можна.
Хвавл. Ханел.
А чо?
Вані. Гугі.
Гугеле.
Джуггіс. Ой, і. Свапіп гаме.
Я навіть сама не можу зрозуміти.
Кукумбер. Кукумбер.
О, то що, Україна якась? Кукумбер.
А то я знаю.
Виключи, бо я ж тут.
Скибиді тойлет. Так пише скибиді тойлет. I'm Кдоман Ленс.
Ого.
I'm Дома Делейс. Сігма бой.
Як?
Сігма бой.
А то хто?
Факатіме.
Сігма бой це покотів.
Мерофт. Ще? Де? Тут? Мерстофет. Су. Су.
Коротше, кавалерка, англійську вона знає сила, але я вам зараз прикріплю, що то було.
Це капець.
Гуччі і Шанель то було потужно, знаєте? Але я зараз прикріплю. Монька, ти молодець. Ти задоволена?
Кокотумба то хто?
А, давай ще.
А я куту-кутумба? Я сама не знаю, просто виписувала, які там кутуку.
Це Факатіма якась.
Я не знаю. Хвавел, Шанель, Гуччі, Шанель, Гуччі, Савіт, Камень, що Кукумбер, Скібібіді, Тойлет.
Та ти не краще, ніж вона.
Я тобою не.
Давай тепер ти.
Ні, ні.
Та, я тобі напишу.
Та я буду вся мокра від тебе, та тікай геть.
Та я чесно.
Та паска моя.
Зараз я їй напишу, і вона буде щось.
Та яке? Та тікай геть, завтра будемо вже.
Я, походу, буде дубль два, так?
Та то, та то кавалерка не витримає, ти читаєш, я читаю, сидили ми в англійська з тобою, то найкраще знаємо, що можемо знати. Ти що?
Та хресна п'є воду, ну вже не настільки.
Та де? Ти що, ні?
Ну, все.
От вам тренди Тіктока.